Ось так ми пакуємо ось такі гілкорізи. Флора 380 гривень. Це акційна ціна, залишилось 8 штук. 10 штук відправляємо сьогодні. Картон. Ось так. Тут загинаємо. Загинаємо. Пакується 10 хвилин, 10 штук, 10 хвилин. Ну, може, 12 хвилин. Потім стянули. Стрейч. Оп, оп. Хрестика зробили. Все, огонь. Следующий. Залишилось їх у нас ще 8 штук. Ціна найкраща на ринку України. 380 гривень. Це гілкоріз, який вдягається на паличку і ось тут підрізає, може підрізати вам палички, якісь гіллячки на деревах ваших. І ножівочка тут іде в комплекті, сюди вона ось кріпиться. Ось так вона сюди кріпиться. На палку вдівається, ціна 380 гривень, 8 штук залишилось в наявності. Номер телефону в описі під відео.